Чи може зустріч Трампа і Путіна стати початком кінця війни в Україні? Президент США не лише заявляє, що Зеленський братиме участь у переговорах з Росією, але й називає конкретну дату припинення вогню. Путін начебто теж хоче швидко завершити конфлікт. Але чи варто вірити таким обіцянкам? Давайте розберемось. Президент США Дональд Трамп в неділю шістнадцятого лютого заявив, що його зустріч з російським диктатором відбудеться невдовзі. Більш того, він запевнив, що президент України братиме участь у мирних переговорах з Ер Еф. Трамп додає, що Росія має потужну військову машину і що раніше вони, вони навіть перемогли Гітлера та Наполеона. Також адміністрація президента США Дональда Трампа хоче домогтися припиненню вогню в Україні до Великодня, тобто до двадцятого квітня. Ну що ж, а як на мене, вся ця ситуація виглядає як чергова політична шахівниця. Трамп говорить про мир і навіть називає конкретні дати, Путін обіцяє швидке завершення. Але хто знає, що насправді коїться за кулісами. Ну, Зеленський, звичайно, має бути присутнім на таких переговорах, бо це питання безпосередньо стосується України. Але я би не поспішав вірити успіху цих зустрічей. Росія вже не раз ем, показувала, що її слова часто розходяться з діями. Тому зараз головне не піддаватись ілюзіям і готуватись до будь-якого розвитку подій. А як вважаєте ви? Пишіть коментарі. Я вважаю, що треба довіряти лише діям. Говориш про мир, а в той же час обстрілюєш мирних людей. Е, також напередодні український лідер, посилаючись на дані розвідки, згідно з якими Росія планує відправити сто п'ятдесят тисяч солдатів до, Біл... до Білорусі влітку, що може стати загрозою для навіть Альянсу. І тут виникає питання, чи може Росія дійсно напасти на країни НАТО, чи це лише така чергова спроба привернути увагу. От, наприклад, Трамп висловив свою думку. Трамп оцінив можливість нападу Росії на НАТО. Президент США Дональд Трамп не згодний з заявами, що Росія може напасти на НАТО. Так він прокоментував заяву Зеленського, що Росія готується до нападу на країни НАТО. Про це повідомив телеканал Fox News. Зеленський заявляв тоді, що Ер Еф може готуватися до нападу до одного з країн НАТО. За його словами, влітку до Білорусі відправлять сто п'ятдесят тисяч російських солдатів, які можуть атакувати країни НАТО. Український президент послався на дані розвідки. А також я вам нагадаю, що напередодні спецслужби Данії оприлюднили, що Кремль буде готовий до нового вторгнення після завершення війни в Україні вже за півроку, якщо НАТО не буде переозброюватись. Ну а генсек НАТО Марк Рютте заявляв, заявив наступне.
А якщо Путін збереться напасти на НАТО, то хай він навіть не думає про це. Він програє, реакція буде просто нищівною, заявив він. При цьому він визнав, що Росія за поточних темпів роботи її військової промисловості може значно посилити сили за чотири-п'ять років. Тому Альянс має бути готовим до цього і сфокусуватись на трьох речах. Це підтримка України, збільшення оборонних витрат і розвитку своєї оборонної промисловості. І що, друзі, ми маємо? Трамп каже, що Путін не нападе на НАТО. Що, е, залишається просто вірити чи краще готуватись? З іншого боку, Зеленський та данські спецслужби попереджають про реальну загрозу. Ну, як на мене, ігнорувати такі попередження не можна. Тому Альянс точно е, варто підстрахуватись. А це підтримати Україну, збільшити оборонні витрати і розвивати власну промисловість. А як ви вважаєте, це реальна загроза чи це просто такий політичний тиск? Ну а тим часом на дипломатичній арені відбуваються дуже цікаві моменти. Делегація Сполучених Штатів та Російської Федерації зустрінуться вже вісімнадцятого лютого, тобто завтра. Саудівська Аравія підтвердила готовність провести на своїй території зустріч президента Сполучених Штатів Дональда Трампа та російського диктатора Володимира Путіна. Делегація із США та Росії зустрінуться в Ер-Ріярді, ну це столиця Саудівської Аравії, у вівторок вісімнадцятого лютого. Про це пише «Комерсант» із посиланням на власні джерела. А, на жаль, деталі щодо складу російської делегації видання не повідомляє, однак в мережі писали, що Міністерство закордонних справ готує візит саме Сергія Лаврова. Також ЗМІ Російської Федерації повідомляли, що Російську Федерацію можуть представляти помічник Путіна Юрій Ушаков та директор служби зовнішньої розвідки Сергій Наришкін. Як пише Associated Press, у переговорах візьмуть участь з боку США держсекретар Марко Рубіо, радник президента з нацбезпеки Майк Волтц і та спецпосланець Стів Уотків. Також Трамп заявляв, що дата його зустрічі з очільником Кремля іще не визначена, але він зустрінеться з Путіним у Саудівській Аравії дуже скоро. Напевно, представники двох країн обговорять ключові питання, зокрема можливість зустрічі Трампа та Путіна. Також склад делегації, ну якщо вірити джерелам, показує, що обидві сторони серйозно налаштовані. Трамп каже, що зустріч з Путіним відбудеться дуже скоро, але поки що всі деталі залишаються незрозумілими. Як на мене, це може бути спробою знайти спільну мову, але не варто забувати, що Росія завжди грає за власними правилами. Тому залишається лише чекати результатів і сподіватись, що ця зустріч принесе якісні зміни, наприклад, гарантії безпеки для України, про які Зеленський неодноразово говорить. До речі, Зеленський назвав безпекові гарантії, які хоче Україна від наших союзників.
А президент серед безпекових гарантій, яких потребує Україна від союзників, назвав велику кількість ракет, значну чисельність армії, інвестицій, вступ до Є С і домовленості про захист від партнерів на зразок тих, яких, наприклад, має Ізраїль. Так повідомляє Зеленський в інтерв'ю Ен Бі Сі News. Ще однією гарантією безпеки Зеленський називав, назвав велику армію, яка має бути порівняна з чисельністю з армією Ер Еф, ну якщо Україна не є членом НАТО. Також Зеленський зазначив, що Україна потребує інвестицій. І справді, коли Іран атакував Ізраїль, то Сполучені Штати, Франція, Велика Британія та інші хлопці, хоча Ізраїль не є членом НАТО, почали захищати ізраїльський народ від ракет Ірану. Але Ізраїль не в НАТО, а це означає, що він має якісь гарантії безпеки від Сполучених Штатів, тієї ж Франції, Великої Британії та інших союзників. Я вважаю, що Україна теж може отримати схожі гарантії. А ми цього, друзі, заслуговуємо. Ви тільки послухайте. Зеленський назвав кількість загиблих наших військових. Президент заявив, що понад сорок шість тисяч українських військових загинули за час повномасштабної війни з Росією, ще десятки тисяч зникли безвісти або перебувають у полоні. І ви точно не знаєте, тому що зникли безвісті можуть бути мертвими, а можуть бути в полоні, сказав Зеленський в інтерв'ю Ен Бі Сі News. Президент також зазначив, що близько дев'ятнадцяти з половиною тисяч українських дітей були депортовані до Росії. І ми зовсім не розуміємо кількість тисяч, десятків тисяч цивільних людей, які загинули на тимчасово окупованих територіях, додав президент. І тут питання, чи можемо ми дійсно оцінити справжню ціну війни, яку Україна платить за свою свободу? Тільки послухайте, понад сорок шість тисяч загинулих, понад. Точної цифри досі невідомо. Але це лише вершина айсбергу. Десятки тисяч зникли безвісти або перебувають в полоні. Тисячі цивільних загинули на окупованих територіях, а близько двадцяти тисяч дітей просто були депортовані до Росії. Ці цифри вражають і приголомшують. Це не просто статистика. Це тисячі зруйнованих родин, тисячі нездійснених мрій. А ще десятки тисяч, доля яких досі просто невідома. Як на мене, ці цифри повинні стати нагадуванням для всього світу. Війна в Україні – це не просто конфлікт, це трагедія, яку розпочала Росія. Тому Зеленський ще раз надсилає меседж Сполученим Штатам. Зеленський звернувся до Сполучених Штатів щодо надр. Президент чітко дав зрозуміти, що будь-яка угода, пов'язана з українськими мінералами, повинна супроводжуватися гарантіями безпеки з боку С Ш А.
Допоможіть нам захистити це, і ми разом зробимо на цьому гроші. Якщо ми не отримаємо гарантії безпеки від Сполучених Штатів, я вважаю, що економічна угода не працюватиме. Все повинно бути справедливо, сказав Зеленський в інтерв'ю N B C News. А за словами, я вам нагадаю, одного з нинішніх українських високопосадовців, пропозиція щодо копалин від США Україні не передбачувала жодних конкретних гарантій безпеки України, ну тому Зеленський її і не підписав. Але українська сторона її доопрацювала і відправила американцям на розгляд. Тож чекаємо на їхню відповідь. І, друзі, а що ми маємо з останніх таких новин? Трамп називає дату припинення вогню до двадцятого квітня. Ну, побачимо, залишається небагато чекати. Але чи можна вірити таким обіцянкам, коли Росія продовжує свою агресію? Зеленський чітко формулює, які безпекові гарантії потрібні Україні. Це потужна армія, інвестиції, членство в Є С та конкретні домовленості на зразок тих, що має Ізраїль. Україна вже заплатила надто високу ціну, це тисячі загиблих, депортовані діти, зруйновані міста. Тому будь-які угоди, включаючи економічні, повинні супроводжуватися гарантіями безпеки, принаймні на сьогоднішній день це так важливо для нас. Як на мене, світ повинен зрозуміти, що безпека України – це не просто питання нашої країни, це питання глобальної стабільності. А ви як вважаєте, чи готові союзники надати Україні реальні гарантії безпеки? Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте про останні новини, а я на цьому завершую своє відео. Дякую, що додивився до кінця. До зустрічі!